Медицина в дупі в Україні. Останні шість років періодично висвітлював, що коїться в нас у медицині та локально психіатрії. Патрони це знають, у подкастах присвячував цьому особливо багато часу. І от можна підбити деякі підсумки того, що наші депутати та можновладці називають реформами, а насправді це стало знищенням української державної медицини. Хороший старт. Короткий екскурс в історію. Мій шлях у медицині почався ще в нульових. Багато лікарів і медпрацівників, з якими працював, взагалі пам'ятали ще медицину вісімдесятих.
How do you do, fellow kids?
Тому порівнювати завжди було з чим. Державна, до того комунальна медицина в країні завжди пасла задніх. Але зараз ми про часи незалежної України. Лікарі отримували мізер за свою працю, відробляли так зване безкоштовне навчання працею у визначених державою місцях і посадах. І лікар завжди асоціювався зі словом «хабарник». По суті, це було пекельне коло, навіть найбільш принципові лікарі, яких, давайте на чистоту, не так багато, які не брали і гривні собі в кишеню, просили пацієнтів скидатись на медичні вироби або жертвувати гроші в спецфонди, благодійні фонди лікарень, госпіталів тощо. Тому що грошей банально не вистачало на мінімальні потреби, типу вати і шприців. Хоча тут я здивований, в Україні завжди вистачало вати, якщо ви розумієте, про що я. Чому все було саме так, а в західних країнах абсолютно інакше, давня історія, в якій, звичайно, знайшлося місце Совєтському Союзу. Скажімо так, у ес ер ес ер каральною була не тільки психіатрія, і пріоритети були іншими. Ну а після настання незалежності були буремні часи дев'яностих і суцільного зубожіння, як каже одна жіночка, яка, до речі, доклала до цього зубожіння неабиякі зусилля, але то вже інша історія.
Пропало все.
Як ви розумієте, в цей період отримати якісні та безкоштовні медичні послуги було нечуваною вдачею. Більш-менш працювала ця схема лише для дітей, і то. На початку нульових нарешті почалося щось адекватне. Економіка стабілізувалася, ринок почав працювати, людям, більшості, не потрібно було постійно думати, що покласти на стіл завтра, ну майже. Однак глобально медицина була на дні, з якого шлях тільки вгору, принаймні так думали чиновники і лікарі, які вболівали за цю сферу діяльності. О, як же вони помилялись. В той час пішов політичний запит від народу на нові обличчя, молодих і перспективних. У цьому нічого поганого немає, але ці обличчя були якимись м'ятими і не зовсім новими, якщо чесно. По всій Україні роздавали гречку і не тільки, і купували голоси виборців, переважно пенсіонерів. А коли дорвались до влади, хотіли заробити навіть більше грошей, ніж їхні попередники. Побити рекорди, так би мовити. Тепер лікарні підписували договори зі своїми тобто перевіреними компаніями. Сюди ж і завищені ціни на ліки через такі ж в лапках перевірені фірми і свої постачальники. Сюди ж і так звані податки на кабінет, коли лікарі щомісяця носили до свого головного лікаря певну суму грошей, а той передавав ці гроші далі нагору. Якщо ні, могли бути наслідки: скорочення штату лікарні або ліквідація медичного закладу, чи новий головний лікар, а на посаду ставили свою людину. Звісно, це не нове явище, але тоді воно зросло. Ще були рейдерські захоплення нечасто тощо. Коротше, було весело. Незрозуміло, як таке могло відбуватись, але якось відбувалося. Усе це продовжувалось і в часи Ющенка, хоча тоді наче намагалися змінити цю систему. Ми тоді ще думали, що нарешті стане краще. Наївні. Система пережувала і виплюнула перших єврооптимістів, що прийшли тоді до влади. Ера Януковича повернула величезні відкати і рейдерські захоплення. З'явилися старі нові тємки, наприклад, захоплення землі лікарень, які займали чудові ділянки під забудову. Ціна землі в містах, особливо великих, завжди більша. Ну а далі всім відомо: Революція гідності, початок АТО. Тут час згадати таке ненависне багатьом слово «реформа». Бачите, кожен, наголошую, кожен новий міністр охорони здоров'я, а їх було багато, намагався проводити свої власні реформи, і всі вони, крім одної, провалювались. І це не була вина нижньої ланки лікарів. У кожний момент історії медицини за часів незалежності була критична маса медиків, здебільшого молоді, яких вистачало для провадження змін на краще. Були ідейні, були принципові, були готові працювати буквально за їжу, щоб у перспективі стало краще. Їх завжди пережовувала система. Тільки на моїх очах таке було кілька раз. Коли молодий лікар з палкими очима через декілька років перетворюється на ще одного втомленого і зневіреного. Того, хто покорився реальності і став частиною старої системи. Супрун, доктор Смерть, американська ставлениця. Як тільки її не називали і не принижували, це була перша і остання людина, яка намагалася реально реформувати медицину України на краще. Вона зіткнулася з нереальним опором старої гвардії та їхніми медійними шалавами. І я не кажу, що все, що вона робила, було круто. Була купа компромісів і пройобів. Особливо мені конкретно не подобалось, як вона бачила державну психіатрію, бо західна система в наших реаліях, ну, скажімо так, ефективно працювати не могла. Потрібна була краща адаптація, чи проблемність реформи через конкуренцію лікарень, яка в багатьох містах України проблематична, бо медзакладів як таких не так багато. Але загалом Супрун і ті, хто прийшов з нею, намагалися зробити головне – повернути лікарям гідність і достойну зарплату, зробити медицину не дотаційною, а прибутковою, як і має бути в нормальних країнах.
Система Прозоро, ен ес зе у, знищення монополії МОЗ, наглядові ради тощо. Системне розділення на первинну, вторинну, третинну медичну допомогу, на загальні, кластерні і надкластерні медзаклади, бюджетні пакети надання медичних послуг, система хелсі врешті-решт. Усе це були реальні, а головне, загалом позитивні зміни. Пацієнт і лікар стали союзниками і головною цінністю в медицині. Гроші йдуть за пацієнтом. Пам'ятаєте цей слоган? І маю визнати, дійсно думав, що це початок кінця всього найгіршого, що бачив і знав про медицину в Україні. Але граблі придумали в Україні. Настав час нових молодих команд. Спочатку реформу заморозили, потім продовжили з деякими змінами. Але як? Думаю, ви зрозуміли. Монополія рішень повернулася, з нею і масова корупція. Прибутковість стала не просто однією з цілей державного медзакладу, а самоціллю. Тобто пацієнт і лікар не основа, а ресурс і статистика. Скорочення бюджету, скорочення персоналу, а далі зупинка росту зарплат, постійне підвищення вимог до медичних закладів. Ну і останні події, про які згадаю далі, які мені розповідають лікарі, надали мені поштовх про це поговорити. Лавина проблем. Чесно, навіть не знаю, з чого почати. Кажу зразу, дуже спрощую і скорочую свої думки, бо про це можна говорити дуже довго. Перше і найочевидніше, лікарів стає менше. Два фактори – війна і державне управління. З війною ніхто нічого не зможе зробити, це зрозуміло. А от з управлінням все простіше. Що робить адекватна людина, коли бачить нестачу працівників для надання послуг? Шукає інших, мотивує старих на підвищення кваліфікації, підвищує зарплату, вкладається в стажерів, які можуть стати в майбутньому спеціалістами тощо. Що робить український чиновник із ен ес зе у в такій ситуації? По суті, змушує і різати штат, щоб точно ніхто не прийшов працювати. Так, я дуже спрощую, бо тут можна розписати ланцюжок системних проблем, коефіцієнти медичних послуг, їх умисне зрізання лікарям, які забезпечують роботу лікарень. Використовуючи бюрократичну мову, ен ес зе у видає закладам листи щастя, які зводяться до грошей нема, викручуйтесь як хочете. Відбувається купа різних бюрократичних дій до, під час і після цього. Але це нудно і неважливо конкретно для вас. Головне, знаю про випадки, коли за ці шість років у декількох медзакладах було скорочено до вісімдесяти відсотків персоналу і вакантних посад. Всіх – лікарів, медсестер, санітарів, фельдшерів, економістів, прибиральниць. З одного боку можна сказати, ну, людей в Україні стало менше і лікарів потрібно менше. Якби не те, що в цьому переліку є психіатричні заклади. А звернення нових пацієнтів до психіатрів навпаки не зменшуються, а тільки збільшуються. Під час війни і після неї загалом психічних розладів стає більше, уже розповідав чому. Від хронічного стресу у цивільних до колосальної кількості комплексних травм у військових. Контузія, наприклад, може чіпляти неврологію, психіатрію, кардіологію одночасно.
Те, що лікарів стає менше, веде до другої проблеми цієї категорії. Навантаження на одного лікаря стало вище. Абсурдність ситуації в тому, що через це деякі лікарі мають недостатньо часу для прийому пацієнтів на документарну і цифрову обробку їхніх даних. Ви встигнете зайти в кабінет та описати свої симптоми, і все, наступний. Якщо говорити про психіатрію, безсумнівно потрапити до лікаря на п'ятнадцять хвилин можна, але безкоштовного лікування чи фарми може й не бути. Так, ви вгадали те саме, що зі скороченням працівників. Бюджет на пільгові ліки для людей з інвалідністю, ветеранів війни, сиріт тощо так само порізали. І зараз багатьом закладам не хочуть надавати деякі пакети послуг ен ес зе у, які забезпечують надання медичної допомоги населенню, не хочуть підписувати з ними договори. Тому, наприклад, на момент написання цього тексту три моїх знайомих лікаря з різних медичних закладів працюють без заробітної плати кілька тижнів. Розумієте, її не затримали, її просто немає. Поки що. Щось подібне було в дев'яностих і на початку нульових, більше двадцяти років тому. І все це можна було б списати на війну та ситуацію загалом в країні, якби зарплати, штати, пільги для депутатів, прокурорів, ем ве ес, суддів та інших чиновників, що обслуговують владу, не ставали більшими. Але люди працюють далі. Тут підіймають голови чиновники і народні обранці. Спочатку вони заморозили реформу, бо ж доктор смерть. Обіцяли, що все поміняють, однак подивились і зрозуміли, що реформа ефективна, от тільки пріоритети в Супрун і в них були різні. Самоприбутковість медичних закладів і максимальна економія держави на пацієнті тепер понад усе. Ну і ще, звичайно, жижиталізація, яка взагалі була створена для поступового знищення паперової забюрократизованої системи і вже потім для якоїсь зручності молодих пацієнтів. Те, що з нею будуть проблеми, було зрозуміло і так ще на початку в дві тисячі вісімнадцятому році. От із цього і почнемо. Тепер її звели до абсолюту. Цифровізація для самої цифровізації як такої, наче хтось у владних кабінетах почув, що це одна з наших основних фішок як народу, і вирішив – всі в цифру.
Немедленно.
Тому була написана купа наказів на папері про те, що від цього ж самого паперу швидко відмовлялися, що навіть звучить абсурдно, але це лише невеличке перебільшення. Якщо зараз ви запитаєте, як працює жижиталізація в медицині в реальних фахівців із медицини, ви отримаєте дуже суперечливі відгуки. Тих, хто працює здебільшого з молодими пацієнтами та і сам є молодим, все більш-менш влаштовує. Ті, хто працює з людьми більш похилого віку або пільговиками, менш оптимістично налаштовані.
Так, не дивуйтесь, але багато пацієнтів віком п'ятдесят плюс років не мають смартфонів, не мають хелсі. Тому лікарям постійно треба працювати більше, ніж визначає ставка, допомагати людям старшого віку з цією системою, що взагалі якби в обов'язки не входить. А ми ще навіть не згадували пацієнтів, які мають порушення інтелектуального розвитку, шизофренію, органічні ураження мозку. Чи турбує це реформаторів? Звичайно, ні. Вони навіть не опитують лікарів на ці теми. Просто приходить наказ «робіть» і все. Ну і звичайно, система не завжди працює нормально. Вона може лягати інколи на години, інколи на дні або на тижні, як це було з типу новою системою МСЕКа, яка запрацювала на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому все одно треба купа документів на папері, які дублюють те, що є в цифровому форматі, що тільки більше з'їдає час лікаря на бюрократію і залишає менше часу на пацієнта. Самоприбутковість – це проклята штука. Якщо до дві тисячі дев'ятнадцятого року головний лікар, директор чи завідувач відділення якоїсь лікарні, чувши це, думав, які послуги можна додати в список лікарні, де знайти нове обладнання для ем ер те, ка те тощо. Бо логічно, більше послуг, більше пацієнтів, більше грошей на розвиток закладу і збільшення штату, підняття зарплат. А зараз він думає тільки про те, кого скоротити, кому зменшити зарплату, як зекономити на будь-чому, аби потім держава не знизила фінансування всієї лікарні загалом ще більше і не виконала всіх на мороз. Постійні вимоги скоротити видатки і видавати більше результатів, до того ж нереалістичних результатів. Ну не може лікар із восьмигодинним робочим днем приймати і ефективно лікувати більше ста пацієнтів на день. Усе як у тому анекдоті: корову менше годувати і більше доїти. Ну, якийсь час це можливо, потім корова здохне. Ех, про психоневрологічні інтернати. Є в нас така інституція. Інтернати для недієздатних із психіатричними і неврологічними діагнозами. Людей, які не можуть за собою слідкувати, готувати собі тощо. Фактично безпомічні. Ще в період ес ер ес ер для них були створені заклади, в яких були лікарі, соціальні працівники, прибиральниці, кухарі тощо. І для цього їм виділяли великі земельні ділянки, навіть подекуди із цілими парками для прогулянок. Зараз ці ділянки коштують великих грошей. Це, щоб ви розуміли, чому найімовірніше, наш Кабмін підтримав пропозицію розформувати на всі інтернати. Куди переведуть людей? Розберемося. У цих закладах, говоримо саме про психоневрологічні інтернати, є два типи людей – з опікунами і без, під опікою держави. Багато опікунів – це люди середнього чи старшого віку, шістдесят плюс років, які працюють на звичайній роботі зранку і до вечора, або які самі ледь-ледь виживають На пенсію, і вони будуть змушені забрати своїх родичів. А інших недієздатних дорослих людей, у яких опікун це сама держава, будуть намагатися віддавати в будь-які ГО чи навіть сім'ї, які на це погодяться, за невелику плату на місяць. І від людей із цих сімей навіть не вимагатимуть мати медичну освіту, а в таких інтернатах є мінімум один лікар. Можливо, ви думаєте, що зараз держава витрачає на це дуже багато коштів, і тому так держава хоче зекономити і покращити ситуацію з соціальною політикою. Ні, насправді так зекономити не вийде. Директор такого інтернату може знайти благодійників, а таких немало. Багато хто допомагає продуктами, технікою, матрацами тощо, але тільки знаючи, що допомога точно дійде до тих, хто її потребує. Навряд чи вони зможуть так допомагати, коли пацієнтів розкидають по сім'ям чи ГО. Тобто держава втратить гроші на цій ініціативі. Звичайно, це виправдовують тим, що це політика Є С, інтеграція всіх людей у суспільство, щоб їх не закривали за парканом, давали їм свободу руху і самовираження і далі за списком. Впевнений, люди, які так думають, навіть не розуміють, наскільки безпомічними бувають люди в таких інтернатах, або не хочуть розуміти. Лежача людина, де б вона не лежала, ходити не почне. Доросла людина, яка ледь вимовляє звуки, не почне говорити. Можу так продовжувати довго. З іншого боку, у розпорядженні Кабміну, як ви зараз бачите, дуже багато натяків на створення приватних закладів. По суті, тих же інтернатів і їх підтримку державою. Лол, навіщо тоді розформовувати старі з готовою матеріально-технічною базою та вже навченим персоналом, звісно, не написано. А це зі свого боку означає створення ринку послуг, хоча в Україні і так є приватні пансіонати. А збільшення цього ринку – це гроші, смотрящі і купа інших темок. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Знаємо, проходили. Знову наїбалово прикрите бюрократичною мовою. Розформування має відбутися до дві тисячі тридцятого року. Ви скажете, та все ще зміниться, не кіпішуй. Ні, голуби з листами щастя вже полетіли до інтернатів із вимогою до весни, тобто зараз, зменшити кількість пацієнтів. Знаю це з перших рук. Уявіть собі ницість і цинізм. Бомбить наші інтернати для таких людей, про що вже не раз згадував за ці роки. Вони переповнені, бо туди підселяють людей із таких самих закладів із окупованих областей. Працівників не вистачає, і замість того, щоб допомогти будувати нові корпуси, наймати людей або хоча б контролювати, вони добивають цю службу. Повертаючись до теми психіатрії, ну не може ж такого бути, що держава залишиться без лікарів-психіатрів, правильно? Правильно. Та не все так просто. Чому? Заміна психіатрів на сімейних лікарів. Звичайно, прямо так не кажуть. Звичайно, сімейні лікарі не замінять психіатрів повністю.
Але вже більше року сімейних лікарів дуже активно спонукають проходити різні тести, сертифікації щодо надання первинної психіатричної і наркологічної допомоги. Часто питання там такі нескладні, можна сказати, легкі, що один із моїх патронів зазначив, що на половину питань у тесті можна правильно відповісти, чисто згадуючи, що Ящерка розповідав у психологічних відео на Ютубі. Розумієте, що намагаюсь сказати? Це дупа, так не має бути, бо ситуація анекдотична, а страждати від цього будуть реальні люди, як сімейні лікарі, у яких уже є своя спеціалізація, так і пацієнти, які не зможуть отримувати кваліфіковані психіатричні послуги, бо державі не вистачає лікарів-психіатрів. В кінці найцікавіше. Пам'ятаєте Крупу? Ні, не їжу, керівницю Хмельницького МСЕК, яка якраз роздавала прокурорам інвалідності. В неї знайшли купу грошей, був скандал. Так от, десь після цього почалося полювання на відьом, <clears throat> тобто на лікарів. Правоохоронні органи взялися за всіх, намагаючись знайти когось схожого на Крупу і викарати. Спойлер, поки що Крупа залишається нашим українським Пабло Ескобаром у сфері медицини. Тож так, ідея наче гарна, теоретично всі в плюсі. Суспільство, ті, хто займаються розслідуваннями, навіть лікарі, бо корупціонерів шукають, зокрема, щоб очистити їхні ряди. Однак правоохоронці так ревно взялися за це все, що вони лякають лікарів і медпрацівників, заважають їм працювати. Допити, обшуки, конфіскації комп'ютерів і техніки, медичних документів. І зрозуміло, що після такого багато хто ще більше захотів міняти професію, виїжджати або йти у приватну медицину, бо це треш. Лікувати людей, особливо з психічними розладами, і так стресова професія. А коли постійно заважають і натякають на кримінальні провадження, ну таке. Сумніваюся, що комусь це може подобатись. Висновки. Те, що вам тут розказав, те, що розказують мені знайомі лікарі, це верхівка айсберга. Якщо почати розгрібати детально, можна цілий серіал зняти. Але навіщо? Державна медична служба України у сфері психіатрії – труп, а загальна державна медицина в комі. І винуватців насправді багато. Так, можливо, можна було б зменшити темпи падіння, щоб населення мало можливість отримувати кваліфіковану медичну допомогу і далі, але в нас часто та якось пропетляєм, інших проблем багато. І ось ми на тому етапі, коли можемо і не пропетляти. Кваліфікованих лікарів мало і стає тільки менше. Попит на психіатричні послуги тільки збільшується, майно лікарні розпродають, розпилюють. Після війни кількість психічних розладів тільки збільшиться. Це все було в історії людства і ще буде. А лікувати вже буде нікому.
А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeaCoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в З С У. Все буде Україна!